Напевно, коли ви чуєте, що якась людина займається саморозвитком, то у вас виникне або думка «Вау, яка вона класна, розумна і розвинута», або «Боже, як я втомилась це чути». Чи не так? В сучасному світі поняття саморозвиток стало дуже видозміненим і перестало мати його первинну цінність і значимість. Саморозвиток став окремим і самостійним хобі, а в деяких випадках і навіть сенсом життя, а не просто процесом на шляху досягання цілей. Давайте спочатку розглянемо це поняття на українській Вікіпедії. Тож, саморозвиток – це розумовий, фізичний, духовний, соціальний, професіональний розвиток людини, якого вона досягає самостійно. На іншому ж інтернет-ресурсі саморозвиток – це активний процес стимулювання свого особистого росту, розширення знань, вмінь, навичок і покращення якості життя. Це не просто автоматичний розвиток, який відбувається з часом, але свідома ініціатива самоудосконалення. Це процес, що вимагає активної участі і самосвідомості. Однак тут одразу постає декілька проблем в цих визначеннях. Сучасне сприйняття саморозвитку говорить нам про те, що ти повинен розвиватись духовно, фізично, інтелектуально і ще в багатьох сферах життя одночасно. Однак проблема в тому, що це абсолютно неможливо. Людина, яка розпиляється на тисячу векторів одночасно, в результаті нікуди не рухається і достатньо не розвивається. А людина, яка обрала конкретну сферу життя, де в неї є чіткі цілі і робить конкретні дії для цього, в результаті досягне своєї мети в саморозвитку. І тут можна зробити висновок, що неможливо бути успішною розвинутою людиною у всьому. І якщо ми оцінюємо людину по її великому багажу знань і, наприклад, здобутків в кар'єрі, то не факт, що вона буде такою ж успішною, продуктивною в інших сферах життя. І так само можна сказати, що неможливо бути експертом одночасно в декількох областях. Часто відбувається так, що ті чи інші заняття чи навички, які вважають саморозвитком, дуже важко оцінити об'єктивно і кількісно. Наприклад, за останні роки дуже популярною стала тема духовності і усвідомленості. Люди медитують, читають книжки про те, як бути духовно наповненими, а також продають курси про це. Так, я в ніякому разі не проти того, щоб цікавитися такими темами, однак варто сприймати ці заняття як хобі, інтерес чи захоплення. В таких речах доволі важко виміряти, якого прогресу ти досягнув, окрім покладання на свої власні відчуття, від чого цей розвиток стає виключно суб'єктивним. Таким чином, ми можемо зробити висновок, що саморозвитком може бути та діяльність, прогрес і результат, котрий можна виміряти і поділитися цими результатами з іншими.
Варто сказати, що зараз дуже часто люди називають будь-яке своє заняття, що не є сном чи відпочинком, саморозвитком, а іноді і відпочинок притягують до особистісного розвитку. Я згодна з тим, що без цього ніякого розвитку не відбудеться, однак не кожна дія в житті стає саморозвитком. На жаль, цим словом часто оперують некоректно і недоцільно, і в результаті це поняття починає обесцінюватись, а в деяких випадках навпаки переоцінюватись. Деякі джерела кажуть, що, цитую, «варто зазначити, що саморозвиток – це постійний процес. Немає кінцевої точки у саморозвитку, бо завжди є щось нове, на що варто звертати увагу і над чим працювати. І саме це робить життя насиченим і цікавим». І це апріорі є хибною думкою, адже всі дії, які не мають кінцевої чи проміжної мети, не мають ніякої користі, вони безцільні. Тоді саморозвиток починає відбуватися заради самого саморозвитку, а такий розвиток заради розвитку заперечує його істинний сенс. Якщо в тебе немає конкретної досяжної цілі або певного проміжного етапу у її досягненні, то твій процес саморозвитку дійсно може стати безкінечним. З одної сторони, я погоджуюсь з тим, що всі знання неможливо пізнати і процес навчання може стати безкінечним. Однак ніхто цього не вимагає від тебе. Просто варто ставити собі конкретні чіткі цілі, які ти в силах досягнути і, що головне, не витрачати свої ресурси на непотрібні речі. І, до речі, це ще одна проблема для роздумів. Це поняття саморозвитку стало настільки романтизованим, і суспільство так заохочує тебе цим займатися, що ти легко можеш втратити себе, свої первинні цілі і бажання. Ти спостерігаєш за тим, як твої улюблені блогери вчать одночасно декілька мов, проходять багато курсів, пробують вже п'ятнадцяте за рахунком хобі і читають книжки про те, як бути щасливим. І ти починаєш думати, що і тобі так само треба жити. Мати ж такі скіли, таку велику кількість звичок і знання, які насправді можуть тобі взагалі не знадобитися в житті. І як наслідок ти втрачаєш свої сили, час, гроші і не знаєш, що справді тобі потрібно, а що ні. Особисто я познайомилась із темою саморозвитку доволі так рано, років чотирнадцять-п'ятнадцять, і можу сказати, що це зіграло велику роль у становленні мене як особистості. Скоріше за все, це почалось із бажання стати більш вдоволеною своїм життям, бути в чомусь кращою. Я починала із книг про те, як бути щасливою, як покохати себе, як мислити позитивно, як радіти життю, як підвищити свою самооцінку. Потім я перейшла на тему продуктивності і тайм-менеджменту. Окрім бути щасливою, мені стало хотітися бути супер-мега продуктивною і мультизадачною, досягати великої кількості цілей.
І з часом цей саморозвиток переріс просто в бажання вичеркувати якомога більшу кількість задач за день. Це було бажання мати якомога більшу кількість прочитаних книг, вивчених нових іноземних слів, кількості прослуханих подкастів, скинутих кілограмів. Потім я дійшла до прослуховування філософських лекцій від Андрія Баумейстера, семінарів Арестовича, курсів Наталії Капцової. І так, я пізнавала щось нове. От сама проблема в тому, що щось, бо в мене не було конкретної цілі. Стати більш розумною, інтелектуально і духовно розвинутою, стати кращою. Ці навички колись мені знадобляться, або тепер я точно буду розуміти себе. Саморозвиток увійшов у щоденну звичку і перестав мати якусь конкретну ціль. Я не знала, навіщо я вчу ту нещасну іспанську мову, навіщо я слухаю той подкаст про біологію людини, навіщо мені зараз ця лекція про історію людства, чи навіщо мені цей курс на датакемпі. Щось зроблене корисне для себе вже вважалось саморозвитком. Все пояснювалось бажанням стати кращою версією себе, але для чого? Я б особисто відмовилась використовувати поняття саморозвиток і почала б називати речі своїми іменами, тому що однаковим діям люди можуть надавати абсолютно різні значення. Наведу приклад. Людина обрала читати Біблію. Для когось це як власний вибір. Людина вибрала такий релігійний стиль життя. А хтось обрав це, тому що йому треба духовно розвиватися і становитися кращою. І ви спитаєте мене, чи я відмовляюсь саморозвиватись? Звісно, ні. Я продовжую так само досягати цілей, отримувати нові знання, навички, пізнавати себе, займатися своїм улюбленим хобі. Але все це має якийсь певний сенс і ціль. Підводячи підсумки, скажу, що в сучасному суспільстві поняття саморозвитку стало дуже романтизованим і видозміненим. Займатися саморозвитком стало дуже модно, від чого будь-яку діяльність, яка не є відпочинком, стали називати саморозвитком. На мою думку, саморозвиток має мати конкретну і чітку ціль, результат якої можна оцінити і виміряти. Я б у свою чергу обрала називати свої справи, захоплення, хобі, інтереси своїми іменами і завжди питати, навіщо це мені зараз і до чого це приведе, і чи знадобиться це мені в майбутньому. Тому робіть те, що бажаєте, що вам істинно подобається і хочеться. Розвивайтесь і навчайтесь тому, що вам справді цікаво і потрібно, а не те, що було нав'язано суспільством. І тоді ви точно будете задоволені собою в житті. Тож, якщо вам ця тема сподобалась, вам було цікаво послухати мою думку щодо цього, то підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, підписуйтесь також на мій інстаграм і усім дякую, всім до зустрічі!